Підприємство Capro Oil – один із найбільших виробників високотехнологічних жирів та олій в Україні. Номінальна потужність заводу до дев'яти тисяч тонн продукції на місяць. Стабільні та швидкі постачання забезпечує енергетична автономність і розташування в центрі країни. Підприємство виготовляє широку лінійку жирів для молочної, кондитерської промисловості та виробництва маргаринів. Сировина імпортується з Малайзії, Індонезії та країн Європи, а її якість контролюється власною акредитованою лабораторією. Підприємство відповідає вимогам схем сертифікації F S S C двадцять дві тисячі і відповідає вимогам халяль, кошер та Р С П О. Продукцію Capro Oil обирають виробники в Україні та за її межами, зокрема в країнах Європи. На підприємстві працює понад чотириста п'ятдесят працівників. Ми забезпечуємо безкоштовні обіди, корпоративний трансфер, сезонний та санітарний спецодяг. Піклуємося про комфортні умови на робочому місці, сприятливу емоційну атмосферу та стабільний професійний розвиток.
Я почала працювати на підприємстві у дві тисячі другому році і пройшла шлях від техніка-лаборанта до начальника виробничої лабораторії. Для мене CaproOil – це професійне зростання, стабільність та команда, на яку можна покластися.
Я прийшов працювати в CaproOil у дві тисячі одинадцятому році, відразу після коледжу. Починав апаратником рафінації жирів. Зараз я начальник зміни виробничого цеху. І знаєте, за ці роки я переконався, якщо маєш бажання розвиватися, тут завжди є куди рости.
Ми з чоловіком працюємо в Capro Oil з дві тисячі двадцятого року. Я оператор лінії у виробництві, а мій чоловік Віктор – водій навантажувача на складі готової продукції. Пізніше до нас приєднався наш син Кирил, який тепер захищає країну. Підприємство підтримує його та інших мобілізованих працівників. Ми довіряємо компанії, де нас цінують, тому з гордістю рекомендуємо її своїм найріднішим.
Компанія бере активну участь у розвитку громади, долучається до донорських акцій, підтримує благодійні проєкти, спорт та молодь, допомагає військовим та ветеранам. Спеціалісти, які стали на захист країни, залишаються частиною родини Capro Oil. Capro Oil – необмежені можливості для ефективних людей.